Тарас Шевченко "І мертвим, і живим, і ненардженним". І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не баче, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що з того вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя й сила, і слава, і воля.